А вам виклик не прийшов?
Ні, вирішення не було.
Добрий день, вам хочу вам повідомити про порушення правил дорожнього руху нижче.
Ким саме?
Водій транспортного засобу сірого кольору Toyota Camry ВО 8195 ЕВ. Пан Дорофей. Мені тільки що передзвонили підписники та повідомили, що даний транспортний засіб стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте правила дорожнього руху?
Так. Ви хочете зі мною спілкуватися, давайте я тоді прийдемо в прийомну, будемо спілкуватися.
А тут що, якийсь режимний об'єкт чи що?
Ні, це службовий кабінет.
Ну, то які проблеми? Я не маю права тут знаходитися?
Ні, то давайте зайдемо в приймальню, будемо спілкуватися.
Ну, мені, наприклад, тут тепліше, там холодніше.
То нічого, там зараз включу опалення.
Тут комфортніше. То я маю чекати, поки там нагріється.
Ну, то зайдемо, то я з вами.
Мене тільки одне питання цікаве, чому ви припаркувалися з порушенням правил?
Де саме? Ви знаєте, що я припаркувався сьогодні?
Ну, там, де ви припаркувалися. Так, до мене подзвонив свідок.
Ну, ви бачили?
До мене подзвонив свідок.
То опитають, які проблеми, без проблем.
Тобто ви зараз хочете сказати, що ви не паркували той транспортний, свій транспортний засіб?
Ні. Ні.
Не паркували.
Ні. Опитають чоловіка.
Добре, а вам відомо, хто керує вашим транспортним засобом? Водій.
Знайомі.
Прошу?
Знайомі.
Ну, тобто ви водія можете встановити, хто порушив ПДР, правильно?
Зараз телефоную до нього.
Будь ласка. Що там, вам вдалося зв'язатися з водієм?
Ще в центрі десь. Мушу почекати.
Сказав, що під'їде сюди?
Так, обов'язково.
В подальшому пан Дорофей, який є виконуючим обов'язки начальника СРПП, передзвонив до цивільної людини, яку, я вважаю, він підставив, оскільки із високою ймовірністю свій транспортний засіб паркував саме він, працівник поліції, а не людина, яка прийшла на місце порушення. Значить, ця людина приїхала, працівники поліції почали з нею спілкуватися, виносити постанову. Дане спілкування і процес я вирішив не знімати на відео, оскільки зла цій цивільній людині я не бажаю, адже вважаю, що з високою ймовірністю він просто прикривав працівника поліції свого товариша.